Доброго усім дня! І ви на каналі Бісеринка. Остання частина майстер-класу по виготовленню автентичної кривульки. І так, для початку роботи нам потрібно відміряти нитку приблизно п'ять метрів. По обидва кінці нитки заселяємо голку. Ось, ось цю першу голочку ми відкладаємо в сторону. Правою голкою зараз ми будемо працювати. І так, нам потрібно нитку вивести з центра намиста. Центр у нас це зелений ромб. Ми проходимо голочкою, ось центральна наша. Ми проходимо, у нас тут йде набір з п'яти бісеринок, ми проходимо в третю бісеринку. І ми проходимо голочкою через третю бісеринку. Далі вирівнюємо нитку, щоб наша нитка по двох сторонах рівномірно була з однієї і з іншої сторони, було по два з половиною метри нитки з однієї сторони і з іншої. Так, вирівняли і далі працюємо поки що однією голочкою. По схемі в нас йде сім білих бісеринок. Весь ряд у нас йде по сім білих бісеринок. Набираємо сім білих бісерин. Набрали ми сім білих бісеринок. І проходимо голочкою через наступну. Ось ці всі зелені в нас з набору по п'ять, і ми будемо проходити через третю бісеринку. Ось вона. І підтягуємо нитку. Не сильно затягуємо, щоб іншу нитку не посувати. Далі знов набираємо сім і так до кінця ряду ми будемо з вами набирати по сім білих бісеринок. Набрали сім і далі знову проходимо через третю зелену бісеринку. І так проходимо до кінця намиста тільки цієї частини. Цю ниточку ми поки що не зачіпаємо. Нитку ми не дуже сильно затягуємо. Набираємо сім білих бісеринок. І проходимо в наступну бісеринку, ось вона з набору по три. З набору по п'ять, ось третя бісеринка. Проходимо голочкою і підтягуємо нитку.
Так, друзі, проходимо самостійно. Надіюсь, зрозуміли принцип. Ось, проходимо до кінця цієї частинки. Ось тут на останній ми з вами зустрінемося. Дійшли ми ось до останньої петельки, набираємо сім білих і проходимо ось перша, друга і в третю зелену ми проходимо голочкою. Ось дійшли ми до завершення. Далі нам потрібно розвернутися на наступний ряд. Що ми робимо? Ми набираємо три білі, ось три білі набираємо, і наступний у нас ряд йде сім червоних. Так, набрали ми три білі і сім червоних. Проходимо голочкою через третю бісеринку. Далі, ось ми вже розвернули наше плетіння. Набираємо знову сім червоних. Набрали сім червоних і проходимо наступну третю білу бісеринку з набору по сім. Знову набираємо сім червоних. І проходимо в третю білу бісеринку, точніше в четверту білу бісеринку з набору по сім. І підтягуємо нитку. І продовжуємо далі. Так, підтягуємо ниточку. Воно у вас буде закручуватись, це нормально. І так, продовжуємо наше плетіння до, доходити до передостанньої петельки. Далі ми з вами зустрічаємось знову продовжувати плетіння. Дійшли ми з вами до останньої петельки з набору по сім. Набрали сім червоних бісеринок і проходимо четверту білу бісеринку. І підтягуємо нитку. Ось так. Далі ось цю голочку, якою ми працювали, червоний набір, праву голку, ми залишаємо в стороні. Далі беремо ліву голку і починаємо працювати з лівою стороною намиста. І так, набираємо сім білих бісерин, набрали і проходимо голочкою через третю зелену з набору по п'ять. Ось. Підтягуємо нитку.
Далі у нас повторюється плетіння з білим бісером, так як в попередньому рядку. Проходимо весь ряд білими бісеринками, набираємо сім білих, набрали і проходимо через третю зелену. Підтягуємо нитку. Ось так. І продовжуємо таке плетіння до перед останньої петельки. Далі зустрічаємось з вами знову, щоб зробити поворот наступного ряду. Набрали ми останні сім бісеринок і проходимо голочкою через третю зелену. Підтягуємо нитку. Далі у нас йде поворотний ряд. Набираємо три білі бісеринки, сім червоних. Через четверту білу бісеринку. Ось перша, друга, третя і четверта. Далі всі наступні рядочки до середини намиста ми йдемо сім червоних бісеринок і проходимо через четверту білу. Ось, повернули ми. Знову набираємо сім червоних. Набрали сім червоних і проходимо голочкою через четверту білу бісеринку. Проходимо так до середини нашого намиста. Зустрінемося з вами ось на ось цій останній петельці. Ось. Шиєте останню петельку, ось сім червоних, проходите через ось цю бісеринку. І далі зупиняєтесь і продовжуємо далі знову разом плести. Дійшли ми до останньої ось цієї петельки, набираємо сім червоних, проходимо голочкою через четверту білу бісеринку. Далі набираємо три червоні, Три червоні набрали, опускаємо їх вниз до нашого плетіння. Далі беремо другу голку, набираємо на другу голку чотири червоні бісеринки. чотири червоні. Підтягуємо донизу ниточки. Ось у нас з вами виходить, ось тут немає петельки червоної, ось цієї по сім бісеринок. Ось ми набрали на одну голочку чотири, на іншу три. Далі нам потрібно їх з'єднати між собою. Що ми робимо? Ми цю голочку, що щойно ми набрали чотири червоні, ставимо в сторону, а беремо ту голочку, де три бісеринки. І цією голочкою ми проходимо через четверту червону бісеринку. Ось таким чином. І підтягуємо голку з ниткою. Ось ми затягнули, і в нас вийшла ось така петелька. І далі ми так і продовжуємо плетіння цією голкою, що ми щойно пройшли через четверту бісеринку. І далі набираємо, у нас по схемі йде блакитний колір, набираємо сім блакитних і проходимо голочкою через четверту червону бісеринку. І продовжуємо плетіння, повторюємо. Ось проходимо, підтягуємо нитку. Ось далі знову набираємо сім блакитних, набрали ми сім і проходимо наступну четверту червону з набору по сім. І підтягуємо нитку. Ось. Ліва голочка у нас відпочиває, правою працюємо. Плетемо наше плетіння до ось цієї петельки перед останньої. Далі будемо з вами робити поворот разом. Набрали ми останні сім бісеринок. Ось. Проходимо голочкою. Раз, два, три. В четверту червону бісеринку. Проходимо голочкою. Далі робимо поворотний ряд. Набираємо три блакитні, сім червоних.
Ось набрали ми три блакитні, сім червоних. Далі у нас другий ряд буде червоний. І проходимо голочкою. Набрали ми ці бісеринки і проходимо голочкою в четверту блакитну. Підтягуємо нитку. Набираємо сім червоних і проходимо в наступну четверту блакитну. І продовжуємо плетіння до нашого центру. Ось тут, до передостанньої петельки. А далі зустрічаємось з вами знову. Дійшли ми до останньої синьої петельки, набираємо сім червоних і проходимо через четверту блакитну, підтягуємо нитку. Далі ми цю голку з ниткою ставимо в сторону, далі працюємо лівою голочкою. Беремо бісер блакитний і набираємо сім блакитних. Набрали ми сім блакитних і проходимо далі в четверту червону. Ось. І продовжуємо наше плетіння до останньої петельки. Далі зустрінемось з вами на поворотному рядку. Повернемо на наступний ряд. Все в нас повторюється, набрали сім і проходимо четверту червону. Ось воно у нас буде крутитися такою гармошечкою, це нічого. Не хвилюйтеся, вона вирівняється при плетінні останніх двох рядках, де ми будемо шити з вами крупний бісер. І так, продовжуємо плести, плести, плести до ось цієї останньої, передостанньої петельки. Далі зустрінемось з вами знову. Дійшли ми до останньої петельки, набираємо сім синіх, точніше сім блакитних, проходимо голочкою четверту червону. Підтягуємо нитку. Далі робимо поворотний ряд, набираємо три блакитні, сім червоних. Набрали і проходимо голочкою в четверту блакитну. Так, повернули ми на наступний ряд. Знову набираємо сім червоних, проходимо голочкою через четверту блакитну бісеринку. Продовжуємо плетіння до середини кривульки, ось до ось цієї петельки. Далі будемо з'єднувати. І так, доплела я до останньої петельки. Далі нам потрібно ось ці дві ниточки з'єднати між собою, щоб утворилася остання петелька червона з набору по сім. Що ми робимо? Ми набираємо одну, на одну нитку, ту, яку ми щойно набрали останні сім бісеринок, ми набираємо три червоні, на іншу голку праву ми набираємо чотири червоні. Далі беремо ось цю ліву голочку, там, де в нас три бісеринки, і проходимо через четверту бісеринку, підтягуємо нитку. Ось ми з'єднали останню нашу петельку. Далі ці дві нитки на двох голках ми ховаємо в полотно. Далі будемо виводити нову нитку на останні два ряди. Вводимо в останній рядок червоний, який ми плели на початок намиста. Ось, будьте уважні, куди дивиться у нас ниточка. Ось з четвертої бісеринки виводимо нитку. Далі набираємо такий набір бісеру. Чотири темно-червоні бісеринки, синя велика намистинка і три помаранчеві. Цей набір наш буде весь, все плетіння, весь рядок продовжуватись. Підтягуємо донизу нитки. Далі проходимо через синю бісеринку, підтягуємо нитку. Ось так. Далі набираємо чотири темно-червоні, проходимо в наступний набір з семи бісеринок, проходимо в четверту червону.
Ось так. Перша у нас є. Далі знову набираємо чотири темно-червоні, одна синя, три помаранчеві. Підтягуємо донизу нитки і проходимо голочкою через синю бісеринку. Набираємо чотири темно-червоні і проходимо голочкою через наступний набір з семи бісеринок четверту червону. Проходимо голочкою. Продовжуємо плетіння до кінця рядочка. Далі зустрічаємось з вами знову. Набрали ми останні чотири темно-червоні бісеринки і проходимо через четверту червону. Підтягуємо нитку. Далі будемо плести останній ряд. Проходимо голочкою через чотири темно-червоні та синю бісеринку велику. Підтягуємо нитку. Далі проходимо голочкою через дві помаранчеві, ось перша і друга. І підтягуємо нитку. Далі я плетіння повертаю, щоб було комфортніше плести. Набираємо на голочку чотири темно-червоні бісеринки, одна велика бісеринка помаранчева і три зелені. Підтягуємо донизу нитки. Зелені бісеринки ми пропускаємо через помаранчеву, ми проходимо голочкою і набираємо зразу на голочку чотири темно-червоні. Набрали чотири темно-червоні і проходимо в наступну другу помаранчеву. Ось у нас набір йде три помаранчеві, ми проходимо в другу бісеринку і підтягуємо нитку.
І так плетемо до кінця ряду. Далі знову набираємо чотири темно-червоні, одна помаранчева велика намистинка і три зелені. Підтягуємо до нашої роботи. Проходимо голочкою через помаранчеву бісеринку, набираємо чотири червоні, темно-червоні і проходимо через наступну другу бісеринку помаранчеву, підтягуємо нитку, поправляємо, підтягуємо нитки, ось. Ось так підтягуємо ниточки і продовжуємо плести до завершення нашої кривульки. Далі останній ряд буде ось тут ви набираєте і проходите чотири бісеринки темно-червоні набираєте і проходите в ось цю бісеринку з набору по три, друга помаранчева. І далі виводите ниточку через помаранчеву бісеринку, синю, і далі по бісеринках ховаєте нитку в полотно. Ось. І наша робота буде готова.